Вранці 14 березня в акваторії Чорного моря в нейтральних водах було збито американський розвідувальний безпілотник MQ-9 Reaper. Американська сторона заявила, що безпілотник був збито внаслідок дій російської авіації, чия небезпечна і непрофесійна робота могла стати причиною аварії не тільки БПЛА, а й російського літака, адже він зачепив пропелер Ріпера, попередньо скидаючи на нього власне пальне. Проте росіяни заявили, що вони ні до чого, а безпілотник впав сам, попередньо втративши управління. Як стало відомо, після падіння на місце аварії одразу ж вирушили російські військові, щоб підняти уламки. Неважко припустити, що тепер протягом найближчих днів по всіх федеральних каналах висвітлюватимуть велику перемогу Росії над Америкою. Таким інфоприводом можна перебити будь-які поразки на українському фронті та зернові жести доброї волі. А після дослідження уламків їх і зовсім можуть відправити в тур по Росії, аби кожен росіянин зміг особисто переконатися у величі російської зброї.